Грибок на нігтях? Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка. Від Артеріум.
Ті, хто переніс номер до lifecell, мають свої причини. Одні вибирають за тарифи, інші – за вигоду. І за те, що вистачає гігабайтів. Комусь подобається, як літає інтернет. І те, що у потрібному місці буде зв'язок. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь до lifecell разом з кодом оператора.
lifecell. Вільно мобільно.
Не дозволяй рубцям псувати твоє життя. Гель Контрактубекс з потрійною дією. Контрактубекс – експерт з рубців.
Синку, давай швидше, бо буде аварія.
Наїлися немитих фруктів. Нам допоможе Лактіалі. Лактіалі Жерміна і мікрофлора в порядку.
Волосся ламке та випадає. Помічаєте його на щітці? Elseve Full Resist Аргінін плюс Амінексил з посиленою формулою інгредієнтів. Зміцнює волосся від самих коренів. Удвічі менше волосся на щітці. Elseve Full Resist Аргінін плюс Амінексил від L'Oréal Paris. Ніч – найкращий час для боротьби з пігментними плямами. Нічний крем Ліфт Актив Б три. Віши вперше поєднує інгредієнти, рекомендовані дерматологами, ніацинамід Б три та чистий ретинол у кремі. А зранку протокол догляду. Сироватка Ліфт Актив Б три та крем із ес пе еф п'ятдесят для зменшення пігментних плям на шістдесят п'ять відсотків. Віши. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри. Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків. Колір тьмяніє занадто швидко? Спробуй Color Sensation від Garnier з олією дикої троянди та технологією проти вицвітання кольору. Стійкий колір зберігається до десяти тижнів. Отримуй дзеркальний блиск волосся із Color Sensation від Garnier. Природно.
Комфі на свій день народження роблять знижки до п'ятдесяти відсотків. Знижки!
Сйоз. Коли колір волосся втрачає блиск, спробуй фарбу Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex в кондиціонері захищає і зміцнює волосся зсередини та надає металевий блиск. Поверни свій блиск. Новинка Intense Plex Metallic. Спробуй фарбу для брів Syoss. Легке нанесення лише п'ять хвилин. Syoss.
О, ще вчора їх не було. Дрібні зморшки? Розумію. Спробуй Ревіталіфт Філер з гіалуроновою кислотою. Сироватка для обличчя відновлює об'єм і зменшує зморшки. Сироватка для шкіри навколо очей зменшує ознаки видимих вікових змін. Клінічно доведено для ста відсотків опитаних жінок. Ревіталіфт Філер від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет. Мий, освіжай, змивай.
Мм, вражаюче.
Правда ж?
Але є кращий бреф-спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету двадцять чотири на сім. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Замучила алергія? Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає позбутися симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Не погоджуйтесь на замінники.
Маєте домашнього улюбленця? Заведіть ще одного. Новий пилосос Rowenta X-Force Flex. Його електрична щітка ефективно збирає бруд, а миюча насадка пилососить і миє одночасно. Для дійсно ефективного прибирання. Rowenta X-Force Flex. Вироблено у Франції.
Послухай, в аптеці в кожній стан покращить, спазм знімає, жовчному допомагає.
А...
Чекай, а в ньому вугілля, а не чорне, жовч, а не кисла, кропива, а не жалить, часник, а не того.
Алохол. Приймав його. Алохол запобігає жовчокам'яній хворобі та розвитку холециститу. Стимулює секрецію жовчі та покращить процеси травлення. Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Думаєте, що всі прокладки однакові? Ні. Це Always Ultra з потрійною системою захисту, швидким поглинанням виділень, відчуттям сухості та нейтралізацією запаху. Прокладки Always Ultra захищають від протікань до ста відсотків. Досі думаєте, що всі прокладки однакові? Це Always Ultra, як ніколи раніше.
Турбують проблеми з кишечником? З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику, адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте – впевненість всередині.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє. Бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Лейс український. Від поля до пачки.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет – фарба номер один у Європі.
Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків. Відкрити неймовірну свіжість випраного одягу для себе та своїх рідних із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває двадцять чотири на сім. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан. Аромат, в який легко закохатися.
Коли в кишечнику негаразди, їх одразу видно на вашому обличчі. Лактофільтрум. Приберіть з обличчя усе зайве. Лактофільтрум. Красива шкіра без фільтрів.
Жив! Шик!
Освіжає і дає енергію проявлятися.
Вау! Ви справжні зірки!
Містить ехінацею та сік.
Живчик, смакуйте з користю.
Запам'ятав? Атоксіл.
Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає.
Кет Чау підтримує щасливе життя ваших улюбленців, дбаючи про їхнє збалансоване харчування. І наша компанія робить це вже майже сто років. Довіряйте досвіду. Обирайте Кет Чау. Кет Чау допомагає оберігати.
Звіт потрібен ще на вчора.
Біфрен Плюс, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен Плюс допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен Плюс – стрес мінус. Спокій за ясної голови.
Знайомтесь, універсальний гель Wash and Free. Його суперсила швидко усуває забруднення. Плями різні, засіб один. Wash and Free.
Грибок на нігтях? Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка. Від Артеріум.
Philips представляє звукова зубна щітка Philips Sonicare. Професійне рішення для кращого чищення зубів. Для дорослих та дітей. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи. Мікробульбашки Sonicare вимивають у двадцять разів більше нальоту. Зуби стають білішими, а ясна здоровішими. Philips Sonicare.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак. Маєте домашнього улюбленця? Заведіть ще одного. Новий пилосос Rowenta X-Force Flex. Його електрична щітка ефективно збирає бруд, а миюча насадка пилососить і миє одночасно. Для дійсно ефективного прибирання. Rowenta X-Force Flex. Вироблено у Франції.
Не дозволяй рубцям псувати твоє життя. Гель Контрактубекс з потрійною дією. Контрактубекс – експерт з рубців.
Садочок разом із вами рятує життя дітям із вадами серця. Долучайтеся до благодійної акції «Велика любов до маленьких сердець».
Перші кавуни, перші проноси. Ентерол. Проведи літо без діареї.
М два. Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Якби стрес міг на вас поскаржитися, хочете про це поговорити?
Дуже. Вони мене більше не помічають, що б я не робив.
А що ви робите?
Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота, суцільні нерви та тривога.
Так що вас тривожить?
Все пропало, бо з'явився Бафазол ай сі. Нейрони відновлюються, нервова система захищена, сон налагоджується, без страху та тривоги.
Бафазол ай сі – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Так, що тут? Максимум смаку, нуль цукру.
Епічний вибір. Дайте коментар.
Кожен раз це відчуття з Пепсі нуль цукру. Максимум смаку, нуль цукру. Епічний вибір.
О, ще вчора їх не було. Дрібні зморшки? Розумію. Спробуй Ревіталіфт Філер з гіалуроновою кислотою. Сироватка для обличчя відновлює об'єм і зменшує зморшки. Сироватка для шкіри навколо очей зменшує ознаки видимих вікових змін. Клінічно доведено для ста відсотків опитаних жінок. Ревіталіфт Філер від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Грибок на нігтях? Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка. Від Артеріум.
Турбують проблеми з кишечником? З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику, адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Синку, давай швидше, бо буде аварія.
Наїлися немитих фруктів. Нам допоможе Лактіалі. Лактіалі Жерміна і мікрофлора в порядку.
Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет – фарба номер один у Європі.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Едем. Відчуй життя без алергії.
Комфі на свій день народження роблять знижки до п'ятдесят відсотків. Відсотків!
Замучила алергія? Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає позбутися симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Не погоджуйтесь на замінники.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Маєте домашнього улюбленця? Заведіть ще одного. Новий пилосос Rowenta X-Force Flex. Його електрична щітка ефективно збирає бруд, а миюча насадка пилососить і миє одночасно для дійсно ефективного прибирання. Rowenta X-Force Flex. Вироблено у Франції.
Ніч – найкращий час для боротьби з пігментними плямами. Нічний крем Ліфтактив Б три. Віши вперше поєднує інгредієнти, рекомендовані дерматологами, ніацинамід Б три та чистий ретинол у кремі. А зранку протокол догляду. Сироватка Ліфтактив Б три та крем із С П Ф п'ятдесят для зменшення пігментних плям на шістдесят п'ять відсотків. Віши. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Ті, хто переніс номер до lifecell, мають свої причини. Одні вибирають за тариф, інші – за вигоду. І за те, що вистачає гігабайтів. Комусь подобається, як літає інтернет. І те, що у потрібному місці буде зв'язок. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь до lifecell разом з кодом оператора.
lifecell. Вільно мобільно.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все, тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Пробісфеміна – пробіотик для жіночої краси та здоров'я. Доглянута шкіра, блискуче волосся. Пробісфеміна – природна краса для сучасних жінок.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда на спільному полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем. Відчуй життя без алергії.
Не питай мене, якщо не хочеш почути відповідь на те, як нам далі бути. Да ти.